Друзі, всіх вітаю вже на четвертому уроці онлайн-риболовної школи «Flagman». І сьогодні ми з вами розглянемо такий цікавий момент, як шок-лідер, які вони бувають, що з ним робити, взагалі для чого його видумали, ну і, звісно, як його прив'язати, тому що це не зовсім проста процедура. Отже, почнемо спочатку. Для чого ж потрібен шок-лідер і що це взагалі таке? Для тих, хто взагалі нічого не чув про шок-лідер, розповім, що це перша частина вашої оснастки, яка бере на себе при закиді все навантаження. Для цього вона робиться окремо, прив'язується до основної жилки або шнура окремо і використовується для того, щоб закинути великі ваги на достатньо велику відстань. Давайте уявимо собі ситуацію, що вам потрібно закинути велику годівницю з кормом вагою приблизно шістдесят-сімдесят грамів на достатньо велику відстань, метрів, наприклад, під вісімдесят. Але є одна умова: використовувати дуже товстий шнур ви не можете, оскільки є сильна течія і він буде робити великий парус, тобто вашу годівницю майже любого розміру і любої ваги буде зносити течію. Тому вам потрібно вирішити дві проблеми. Ваша основна жилка має бути максимально тонка, а годівничка має бути максимально велика для того, щоб доставити велику кількість корму. І тому, наприклад, якщо ви будете використовувати тонкий шнур приблизно там нуль першого діаметру, або інколи потрібен і менший, або тонку жилку, ви на закиді все це обірвете і ніякого закиду не вийде. Тому перша частина, яка бере на себе саме головне навантаження при різкому замаху, має бути з товстого шнура або з товстої жилки. Про це детально я зараз буду розповідати, який краще і коли. Чому просто не можна робити, наприклад, шок-лідер з шнура або просто з товстої жилки. Перший варіант, давайте прив'яжемось все ж таки до мого прикладу, який я вище привів. Це річка з течією і достатньо великий вантаж вам треба доставити на велику відстань. Для цього краще підійде, звичайно, не жилка, для цього, звичайно, підійде шнур. Шнур можна використовувати різних діаметрів, все залежить від того, якою силою заброс вам потрібно зробити і на яку відстань треба доставити вашу годівницю. З моєї практики я використовую шок-лідери з звичайних шнурів, які як основна жилка використовуються, діаметрами приблизно від нуль шістнадцять нуль вісімнадцять до нуль двадцять шість. Для того, щоб вирішити цю нескладну задачу, потрібно взяти основний шнур, який у вас намотаний на катушці, і прив'язати до нього певну кількість шок-лідера. Про кількість шок-лідера я трошки далі розповім. Наприклад, інша історія – це коли вам потрібно спіймати коропа на великій відстані за сто метрів, наприклад, з протилежної сторони ставка.
Для цього можна використовувати і потрібно використовувати жилку як для основної, як основну і як шок-лідер. Тому що жилка при виважуванні крупної риби все ж таки допомагає вам і не так сильно при коротких відстанях, вже коли ви рибу доводите до підсаку, не так сильно розбиває губу. І окрім того, що працює фрикціон, працює саме вудлище м'яке, ще буде трошки працювати на розтяжіння жилка, яка якийсь процент сходу теж зменшить. Це дуже важливий момент. Отже, мої рекомендації: якщо ми ловимо великого коропа, потрібно взяти основну жилку і е, шок-лідер теж зробити жилки, але більшого діаметру. Які діаметри використовуються при такій риболовлі? Е, з моєї практики е, це е, на один або на два порядки вище, ніж основна жилка. Тобто, якщо ви використовуєте для ловлі риби основну жилку десь двадцять третього діаметра, відповідно двадцять шостого — двадцять восьмого потрібен шок-лідер. Тепер давайте подумаємо разом, яку ж правильну довжину вибрати для того, щоб шок-лідер не заважав при закиді. Шок-лідер сам по собі не дуже заважає при закиді, більше заважає той вузол, яким ви зв'язуєте шок-лідер з основною жилкою або зі шнуром. Тому що вони бувають достатньо, вузол цей може бути достатньо великий, різновиди їх теж різні, тобто є, я вам покажу пізніше два, якими я зв'язую основну жилку з шок-лідером. Відповідно, довжина шок-лідера буде мати значення. Чому вона матиме значення в основному на дальніх закидах? Тому що, <clears throat> наприклад, при лову коропа ми використовуємо більш м'які вудлища, не жорсткі, і при дальньому закиді, при сильному замаху, вудлище, коли ви його посилаєте вперед, воно не зупиняється рівно. Воно продовжує коливатися, і оці коливання, які особливо має квівертип, дуже часто призводять до того, що ваш вузол, яким ви прив'язуєте шок-лідер, заплутується за якесь кільце, і вся оснастка ваша відривається. Тому <clears throat> довжина шок-лідера може мінятися відповідно до умов, в яких ви будете його використовувати. Перший варіант шок-лідеру, який взагалі може використовуватись на риболовлі, це так званий короткий шок-лідер. Його довжина складається з трьох частин. Перша – це довжина вашого вудлища, тобто довжина від катушки до тюльпана. Другий – це відстань від тюльпана до вашої годівниці при закиді, тобто цей звис, який ви робите для того, щоб закинути годівницю, приблизно це орієнтовно метр. І <clears throat> третя довжина – це три оберти на вашій катушці. Цими обертами ви фіксуєте шок-лідер при закиді, тобто навантаження на основну жилку не відбувається при розтяжінні, при сильному замаху. Відповідно, до годівниці повністю все, вся, все навантаження йде на шок-лідер.
<clears throat> Це найкоротший варіант. Якби золотим стандартом, який ви можете зустріти там в літературі, в інтернеті або в інших відео, це дві довжини вудлища плюс три оберти на котушці. Тобто це дає трошки більший запас. Але коли ви стикаєтесь вже на риболовлі з цими довжинами, ви розумієте і відчуваєте цей момент вильоту вузлика вашого через кільця при маятникових цих коливаннях, коли ви робите сильний закид. Тому я з практики його роблю ще довшим до того моменту, поки не буду відчувати дискомфорту вильоту вузла. Тобто ваше вудлище має вже зупинитися і в цей момент має вилітати вузол. Тобто з практики там вудлищами, забросами вудлищами чотири двадцять чотири п'ятдесят, це якщо дальній закид, довжина шок-лідера має становити там від десяти до дванадцяти метрів. Це буде комфортна історія. Ми можемо дозволити в стоячій воді робити такий шок-лідер, на дальність закиду він дуже не буде впливати <clears throat> і течію ніякої зносити його теж не буде. А от, наприклад, короткий варіант, про який я раніше розповідав, він більше застосовується мною і, в принципі, багатьма спортсменами на річках, тому що там потрібно все ж таки максимальну кількість основної жилки мати під водою, тобто вона має бути найтонша, щоб її не зносило, і шок-лідер для того, щоб не робити великий парус, має бути найменшим. Тобто кожен метр шок-лідера, який ви будете додавати, він буде негативно впливати на стабільність вашої оснастки на дні. Якщо розглядати шок-лідери з матеріалу, схожого на шнур або саме шнур, то я б радив використовувати, ну, звичайний фідерний шнур або не фідерний, вони можуть бути різні, з плетінням з чотирьох ниток. Тому що ви ним будете, скоріш за все, ловити на річці, де багато ракушки, іншого сміття, яке, в принципі, буде перерізати ваш шнур, і ви будете втрачати і рибу, і оснастку. Тому, оскільки він не дуже великий і гудіти не буде у вас по кільцях, краще брати четвірочку, вона надійна і її буде абсолютно достатньо для того, щоб виконати функцію. Також є спеціальні матеріали, які виробники також підписують як шок-лідер. Вони теж дуже абразивно стійкі. І, в принципі, дивлячись на навантаження розривне, можна вибрати відповідний діаметр під ваші конкретні умови. Самий простий вузол або саме просте з'єднання, яке я зустрічав, це звичайне з'єднання петля в петлю. Але в сучасній риболовлі це не дуже зручна історія, оскільки в з'єднанні цьому ви будете мати три частини, тобто два вузла і з'єднання цих двох петель, які будуть при вильоті постійно чіплятися. Тобто нам це не вигідно і це не потрібно робити. Це вудлище, на якому можна використовувати такі речі, таке з'єднання, воно має бути оснащене якимись великими кільцями, великим тюльпаном. Зараз сучасні вудлища всі з мілкими тонкими кільцями, тому цей варіант я не буду показувати, як в'язати, ви прекрасно розумієте, про що я. Ми його не будемо використовувати і вам не раджу, оскільки там буде більше проблем на закиді, чим задоволення від риболовлі. Давайте я все ж таки покажу, що я мав на увазі про з'єднання петля в петлю для тих, хто взагалі починає рибалити і не зовсім розуміє, де знаходяться ці, ці, ці петлі, які треба з'єднувати. Ось уявімо, що це в нас основна жилка, яка йде до вашої катушки. Робимо на ній звичайну петлю. Можна зробити подвійну, але для того, щоб вам показати, достатньо буде одинарної. Затягуємо її, відрізаємо лишній хвостик і беремо наш уявний шок-лідер, на кінці якого ми теж робимо невеличку петлю, таку саму, як і на основній жилці, і так само відрізаємо зайвий хвостик. З'єднання відбувається дуже простим способом. В одну петлю або в іншу ви просовуєте щось. Ну, в нашому випадку нам треба просунути шок-лідер, тому що, зараз ви зрозумієте <laughs> чому, тому що потрібно після цієї всієї процедури другий кінець шок-лідера просунути в його ж петлю. Тобто виглядає це приблизно ось так. І затягуємо. Виходить у нас ось така конструкція. Як ви бачите, маємо один вузол, маємо другий вузол з хвостиками, які будуть нам заважати. І маємо оце з'єднання, яке теж не самим кращим чином буде впливати на наш закид. І, в принципі, варіантів заплутування при вильоті у нас цілих три. Тому цей варіант не самий найкращий і я не раджу використовувати, але в принципі на швидкоруч можна такий зв'язати і доловити, якщо треба щось прям екстрено швидко зв'язати і закинути. Інший вузол, який ви теж, я думаю, зустрічали в інтернеті, дуже багато як є способів його там прив'язування, я один з них зараз покажу, найлегший для мене. Це вузол з назвою олбрайт, який в'яжеться дуже просто, але єдине, що мені не подобається в ньому, те, що Хвостики шок-лідера і хвостик вашої основної жилки будуть при затягнутому вузлі направлені в інші ну, в різні сторони. Тобто одна частина все ж таки буде йти проти шерсті, як кажуть, і вилітати гострим кінцем вперед. Це нам не дуже теж підходить, але при використанні такого монтажу, як з'єднання жилка з жилкою різного діаметру, в принципі, цього достатньо, якщо ви ловите, наприклад, коропа не дуже великого розміру, але вам треба закинути легку кормушку далеко, відповідно, ви ставите основну жилку там нуль вісімнадцять нуль два і шок-лідер в'яжете нуль двадцять три. Вузол виходить дуже маленький, і ці хвостики, які там є, вони заважати дуже не будуть. В принципі, таке можна використовувати без проблем. Для того, щоб зв'язати вузол олбрайт, про який я розповідав, він трошки кращий, але буде з різними, з кінцями в різні сторони. Можна зробити ось так. Беремо петлю, яку ми робимо на основній жилці, беремо ваш хвостик шок-лідера і обмотуємо петлю декілька разів, там приблизно п'ять, можна сім, кому як. Якщо е, жилка товста, можна більше, якщо не товста, можна менше. Ось, нехай буде п'ять. Потім кінець шок-лідера ми заводимо ось цю петельку і, в принципі, тягнемо за чотири кінця. Ну, виходить у нас ось такий вузлик. Як ви бачите, він має хвостики, які стирчать у різні сторони. Відповідно, один з них буде вилітати правильно, інший буде вилітати проти шерсті, тобто битися об кільця і трошки плутатися, якщо жилки будуть товсті і вузол буде великий. При малому вузлі це, в принципі, не критично, тому інколи використовувати його можна, якщо ви якісь зв'язуєте делікатні речі, тобто не дуже товсті жилки, не дуже товсті шнури. Підрізаємо хвостики максимально близько до основної жилки та шок-лідера. І ось у нас виходить такий невеличкий вузлик, якого, в принципі, абсолютно достатньо. При натяжінні він більш зжимається, тобто вірогідність того, що він розв'яжеться, дуже маленька. Ну і самий розповсюджений вузол, який ви зустрічали і чули, який ми зараз з вами зв'яжемо, він самий складний, самий нелегкий, навіть в мене досі з першого разу не завжди виходить його зв'язати, це вузол морква.
В ньому все чудово, хвостики дивляться в сторону до вашої катушки при, при вильоті. Тобто він тонким носиком вилітає вперед, і це саме ідеальний вузол на сьогоднішній момент, який я, наприклад, використовую в звичайних рибалках, в тренуваннях і в спортивних змаганнях. Наприклад, це у нас уявний шок-лідер. Ми робимо ось таку звичайну петлю. Лишаємо її великою достатньо для того, щоб було зручно. І тепер заводимо нашу основну жилку всередину цієї петлі, фіксуємо це між двома пальцями, ось так, і починаємо накручувати основну жилку на наш шок-лідер. Рекомендую робити це десь в ідеалі там, до десяти разів в одну сторону, і потім ось так от починаєте крутити в зворотньому десь обертів п'ять-сім. Я зроблю менше для того, щоб було трошки швидше. У нас морква вийде, але вона буде трошки меншого розміру. Потім заводимо хвостик нашої жилки в цю ж саму петлю, в яку ми заводили з самого початку, і витягуємо лишнє вперед. Ось у нас виходить така конструкція. Тобто два хвостики в нас повертаються назад. І при затягуванні треба дуже обережно його затягувати. Спочатку трошки затягнути петлю, потім збирати жилку, щоб вона отак стягувалася. Краще все це діло змочити і затягувати поступово, рухаючи всі хвостики по черзі. Ось, при затягуванні остаточному вийде у нас ось така історія, яка буде дійсно схожа на моркву, як бачите, і обидва кінці і жилки, і шок-лідера будуть дивитися в сторону катушки, оскільки жилка у нас основна, ось ця жилка, і шок-лідер йде зелений вверх. Відповідно, вилітати він буде гострим носом вперед, що нам, в принципі, і потрібно. Таким чином він буде найменш заважати при закиді. Хвостики ці відрізаються максимально близько. Ось, і в фінальному вигляді він буде виглядати ось так. Це дуже надійний вузол, ним я користуюся в дев'яноста відсотках, в дев'яноста відсотках всіх риболовль своїх і на змаганнях, тому дуже рекомендую, практикуйте. Не у всіх воно вийде з першого разу зв'язати так класно, але Обов'язково, обов'язково вийде. Також у деяких виробників ви можете знайти спеціальний клей для вузлів, тобто ці морквочки і все інше можна промазувати і склеювати. Це теж непогана історія, але цей клей дуже важко знайти, вони рідко бувають, і тому використовувати їх там прямо обов'язково не обов'язково. Тому цього буде абсолютно достатньо, але попереджаю, що якщо ви вирішите все ж таки використати клей і взяти якийсь момент, там щось подібне звичайне, то будьте обережні, тому що особисто в мене були випадки, коли я змащував якимось моментом цей вузлик, і він просто розчинявся, жилка ставала, ну, втрачала еластичність, рвалася і відбувалося все ще гірше, ніж просто вузол. Тому або спеціальний клей для вузлів використовуйте, або взагалі не використовуйте клей. Краще потренуйтеся, щоб вузлик у вас рівно затягувався, і цього буде достатньо, він буде тримати шок-лідер дуже міцно. Ось, в принципі, все, що я вам хотів сьогодні розповісти про шок-лідери, про те, які вони бувають, з чого їх можна робити і як їх правильно використовувати. Три способи прив'язування ми з вами розглянули. Раджу використовувати останні два, тому що вони більш сучасні, більш надійні і ніяких проблем на риболовлі з ними ви не відчуєте. Тому для того, щоб нічого цікавого не пропустити, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок. Побачимося в наступному уроці, в якому ми з вами поспілкуємося про те, що ж в кінці до цього шок-лідера прив'язувати і як правильно зробити оснастку.